Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У цьому відео хочу поділитися з вами своїм невеликим досвідом у вирощуванні качок мулардів. Ось вони у мене тут порпаються у воді. Отже, хто такий мулард? Мулард – це гібрид мускусної качки і пекінської. Як каже Вікіпедія, вони взяли від обох видів все найкраще. До плюсів можна віднести те, що вони ростуть швидко, ростуть великими, їхнє м'ясо не таке жирне, як у пекінської качки, воно темне, схоже на говядину. Вони абсолютно невибагливі в харчуванні, їдять все те саме, що їдять будь-які інші види качок. Саме в моєму господарстві я їх годую картоплею вареною, висівками, дертю, пшеничною, кукурузною, вівсяною. Даю ряску, у мене є можливість робити ряску, даю кабачки, гарбузи, буряки, відходи від капусти. Тобто все, що у вас росте на городі і в садку, ці качки пречудово поїдають. До мінусів можна віднести те, що ці качки дуже схильні до канібалізму. Будь-яка птиця схильна до канібалізму, якщо її утримувати в неправильних умовах, але муларди особливо. Це одна із причин, чому я раніше їх не заводив. Я боявся, що е, не впораюся з цим, тому що в мене не зовсім ідеальні умови, небагато місця. Але потім, подивившись відео в Ютубі, почитавши різні статті, я зрозумів, що цим можна впоратись, якщо е, правильно годувати. Щоб запобігти цьому, я додаю у корм кормову сірку і крейду. Качки муларди не дешеві. Це пов'язано з тим, що, по-перше, вони безплідні, тобто вони розмножуватися не можуть. По-друге, що їх виводять шляхом схрещення мускусних качок із пекінками штучно. Тобто береться сім'я у селезня мускусної качки і запліднується штучним способом качки-пекінки. В домашніх умовах можна отримати мулардів, можна отримати мулардів як справжніх, так би мовити, тобто коли батько мускусний селезень, а мати пекінська качка, а можна й навпаки. Не обов'язково вони повинні бути білими, вони можуть бути і кольоровими, але таких характеристик, як саме ось такі справжні муларди, як їх називаю, вони мають не будуть. Подивіться, друзі, як вони гарно пасуться. До речі, це ще один із способів, як запобігти канібалізму. Потрібно частіше випускати своїх качок пастися. Якщо ж у вас з якоїсь причини немає зовсім такої можливості або часу, тоді додава-, кидайте їм у їхню загорожу якомога більше зеленої трави. Дуже вони полюбляють молочай, а взагалі їдять все. Якщо є люцерка, це взагалі чудово. Подивіться, з яким задоволенням вони їдять Корм, який я їм готую. М? Ось, друзі, приклад того, чим саме я годую своїх качок. Тут у мене варена картопля, затовчена висівками пшеничними, дерть, пшениця, кукуруза, ячмінь і ряска, трішки кабачка. Отак от. В літній час я годую плюс-мінус ось таким самим способом. Потім ближче до того, як ми їх будемо прибирати, я в раціон додаю зерно. Як правило, це кукурудза, але якщо є пшениця, ячмінь, вони причудово це все поїдають. Плюс вже потім ідуть відходи від капусти, гичка кабачків, гарбузів, буряків. Все це вони причудово поїдають. До речі, не знаю чому, але муларди дуже полюбляють гичку від кабачків і гарбузів. Я був здивований, коли вперше це побачив. Ось таким, друзі, нехитрим способом я годую і утримую своїх качок. Ростуть вони причудово. Потім, коли ми їх будемо прибирати, я вам покажу, який же в мене все ж таки вийшов результат. Тому усім раджу. Це чудові качки, за ними навіть цікаво наблюдати, як вони пасуться гарно, порпаються у воді. От так. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!